Нині каже Павел к філіппійцям: братія моя, ми стали віруючими, то нас робило дітьми Божими, зато радуйтеся у Господі, бережіться сьогосвітніх псів. Павел має у виду различних хитреців, книжників, фарисеїв. Бережіться злих ділателів, бережіться тих людей, котрі тягнуть вас на стару релігію, говорять, що обрізання обов'язательно всім. Обрізання, каже Павел, то ми православні, це ми обрізані обрізанням нерукотворенним, не ножицями, а Духом Святим обрізане серце наше від первородного гріха, щоб ми стали наслідниками Царства Божого. А то ті, котрі робляться старовірниками, вони надіються на плоть. Хоча і я, Павел, теж міг би надіятися на плоть, бо і я теж обрізаний на восьмий день, я з коліна Веніамінова, єврей до євреїв, по ученню фарисей, по ревності, на жаль, гонитель Церкви Божої. Но коли я познав Христа, коли Христос явився мені і відкрив передо мною всю Божу правду і реальність, яка і тоді, і нині сокрита від мільйонів людей, то я порахував ні за що все остальное за сміття ради Христа, ради превосходства познання Христа Господа моєго. Для Нього я отказався від всього і все почитаю за сміття, лиш би приобрісти Христа. Так же і ми зробили, коли тисячу сто п'ятдесят років назад наші предки, часи Кирила Мефодія, прийняли православ'я і донині держаться. І за всі оті тисячу сто п'ятдесят років православні в Австро-Венгрії, потім при Чехословакії, потім при Совєтському Союзові, потім і нині, то есть мінялися держави, імперії, всегда проти православних ішла незрима тайна війна. Казало би ся нині, щось стало, і нині гонять. Хоча, да, коли кажуть многі, якщо б вже люди безбожні хотіли заборонити нашу церкву, давно могли б заборонити. Що чекають? А їм невигодно просто заборонити і нарватися на, на неуспіх. Ліпше пужати, а пужати болі є лучший варіант, коли не тільки ми, православні християни, свідчимо, що маса людей перепужена, перепужені другі релігії, всі перепужені, мір і возлі лежить, і в страхові. І Господь сказав їм: передайте Іоаннові і всім людям, і нам з вами. Що сте виділи, що ви чули? Сліпі стають зрячими, хромі ходять, прокажені очищаються, глухі починають чути, мертві воскрешають, а нищі благовіствують Царство Божє. І блаженний, хто не соблазниться про мене, каже Ісус. Христос дає оцінку Іванові як величайшому із пророків, величайшому з рожденими женами. І того, хто весь народ слухав його, і митарі воздавали славу Богу, крестившись крещенням Іоанновим, а пізніше, як знаємо, і крещенням Христовим. А от фарисеї. А фарисеї законники, пише Євангеліє, откинули волю Божу за себе, не крестилися від Йоанна, а пізніше, ясно, не крестилися во ім'я Христа, розп'явши Його на кресті. Так що вся історія людства, то крестилися люди скромні, благословенні, готуються бути учасниками Царства Божого. Друга частина людей уперта, вони безбожники, їх вся задача, всіх ідеологія – бити християн, ламати церкви або ділити церкви, розколи робити. Сатана не спить. Ми ніколи не ділимося на хартії, на правозащитників. У нас є Бог, котрий оберігає нас, котрий веде нас, котрий управляє нами, котрий дає нам і силу в час гоніння потерпіти. Ну а в вічності, в'єдно зо святими, саме таких і нагородить вічною нагородою, Царством Божиїм. Амінь.